А коли якась душа приноситиме в дар Господу хлібну жертву, то нехай його даром буде питльоване борошно, нехай він поллє на нього олії, покладе на нього ладану, це є хлібна жертва, і принесе до синів Аарона, священників. А священик, набравши з неї повну пригорщу питльованого борошна з олією та весь її ладан, покладе це на жертовник, як її пам'ятну частку. Це жертва, приємні пахощі для Господа, а решта з хлібної жертви нехай буде для Аарона та його синів. Це є святе святих із Господніх жертв. Коли ж він приноситиме в дар хлібну жертву, спечену в печі, то нехай принесе прісні хліби з питльованого борошна, замішані на олії, чи прісні коржі, змащені олією. Якщо ж твій дар, хлібна жертва, приготована на сковороді, то нехай вона також буде прісна, з питльованого борошна, замішаного на олії. Розломиш їх на шматки та поллєш на них олії. Це є хлібна жертва Господу. Якщо ж твій дар, хлібна жертва, приготована на вогнищі, то нехай і вона буде приготована з питльованого борошна на олії. Тож він принесе Господу хлібну жертву, яку приготує з тих складників, принесе її до священника. І, наблизившись до жертовника, священник надбере дещо з хлібної жертви, як її пам'ятну частку, і покладе священник це на жертовник. Це вогняне приношення, приємні пахощі для Господа, а те, що залишиться з хлібної жертви, буде для Аарона та його синів. Це є святе святих із Господніх вогняних приношень, жодної хлібної жертви, яку би ви не принесли Господу, не готуйте із закваскою. Адже ніякої закваски і ніякого меду не можна приносити у вогняне приношення Господу. Можете приносити їх як дар первоплоду Господу, а на жертовник, як приємні пахощі Господу, хай вони не покладаються. Кожен дар вашої хлібної жертви нехай буде посолений сіллю. Не залишите ваших жертвоприношень без солі Господнього завіту. На кожному вашому дарі принесете Господу, вашому Богові, солі. Якщо ж ти приноситимеш Господу хлібну жертву перших плодів, то принесеш нові прожарені потовчені зерна у хлібну жертву перших плодів Господу. Поллєш на неї олії і покладеш на неї ладану. Це є хлібна жертва, а священик принесе, як її пам'ятну частку, дещо із зерен з олією та весь її ладан. Це вогняне приношення Господу.